Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вчора з самого ранку ми, напевно, чи не кожен запитували, що по мосту. І цікаво, до речі, мені, коли штучний інтелект чи які там програми використовує YouTube, дійде до того, що навіть за таке питання буде розглядатися як мова ворожнечі. <laughs> Ну і я на тих, в тому числі і радощах, підтримуємо притомлений міст. Пішла позаглядати, що в мене ще лишилося необрізане, і в тіньочечку пообрізати, бо так не встигаю, не встигаю я за своїми трояндами обрізати. І прийшла я до красуні Іліос, та що флорибунда. Я знаю, що, до речі, часто мені пишуть, ну часто чи часом мені пишуть, невже немає в вивідників ну, запасу назв, що вони називають такими іменами вже, які існують. От Іліос, Пенні Лейн, потім що ще є, Аскот, це як мінімум три, що я знаю. От, прийшла до своєї красуні Іліос, обрізаю, дивлюся, що це таке? Такі плями на листях, на всіх майже листочках. Що це таке? Що це таке? А я перевернула, зараз знайду, який то так показати, щоб дуже добре було видно. Не знаю, чи видно. Ну, я спробую на різних. А це іржа, оце дуже-дуже поганська. Іржа не було ще в мене на трояндах, на груші є. Ось, може, отак. Бачите, хотіла, щоб... Ну, видно, от та камера працює, фокусує, що навіть аж спори видно оці. Відповідно, якщо би я потерла пальцем, то це такий помаранчевий колір в мене би лишився на пальці. Видно, правда? Ось так видно. Коли запитують, що це таке, часом буває, показують, ну, якби лицьову сторону листа. І якщо є підозра на іржу, то часто запитують, покажіть звороту. Якраз так, саме іржа, саме її спори, вона знаходиться на нижній стороні листка. Ну, так, в принципі, на лицьовому теж видно, щось не так. Але вся відповідь на звороті. Ну і що? І от, не мала ще мої троянди іржі, тому, звісно, <laughs> в мене є спокуса взяти та й припалити швиденько то все фальконом. Але, як то каже, назвався грибом, лізь у борщ, і ось я не обрізала, бачу, не побачила. Тому шлях буде довгий і не знаю, чи успішний. Надіюся на це, що я буду робити. Я фітоспорин, триходермін, все, що є, Чи то по одному, чи то в суміші, як коли я буду це застосовувати. Єдине, що так як мені, коли я розповіла, що я планую біо цього сезону, і так я це поки що і роблю, ну так я й буду робити, бо я бачу, що я навряд чи вернусь до іншого. Мені сказали, підказали, дуже дякую, що так, такі захворювання, ну, звісно, не тільки іржа, а взагалі, коли ти з біо, то краще це на випередження працювати, бо воно і по хімічних так кажуть, а по таких тим більше. І що мені от буде, ну, чому так? Бо тому що зараз я матиму хоча б з тиждень щодня, абсолютно щодня проходитися. Ну, фактично, що я буду робити? День фітоспорин, день триходермін, фітоспорин, триходермін, візьму якусь суміш, тобто 7 днів кожного дня я буду оце все оприскувати. І враховуючи, що це ж не так, як системним ти побризкав, по зовнішній стороні листа, воно вібрало в себе, пішло всередину рослинки і почало курсувати, опускатися вниз, і, відповідно, по всіх там її, <laughs> не знаю, клітинках спрацьовувати. І навіть спори іржі, вони не обов'язково листя обривати, хоча листя дуже гарно саме обсипається з іржею, вони навіть затягуються самі, не треба навіть обривати. Біо так не працює, бо вони ж всі контактні, тому треба дуже гарно підлазити обрискувачем, щоб отак повністю зі зворотньої сторони потрапило все це на спори і по максимуму було покриття тими бактеріями, тим триходерміном, чи що там входить в інші, щоб воно працювало. Відповідно, кожний день протягом тижня я це маю робити, концентрацію брати вищу, ніж написано, рекомендовано до застосування. І так, потім вже буду дивитися, зменшу чи то збільшу періодичність, буду робити там раз в 3 дні, по можливості. Вчора була дуже гроза, я якраз хотіла йти записувати, але дуже сильна гроза, ніби все ціле. Тому я тільки полила, я просто полила і під кущем, само собою, і мульчувати, і антистрес давати. Ну, тобто треба то дуже цільово, дуже намірено працювати. Якби був якийсь сорт, деякі є такі в мене сорти, що я би точно не бавилася, цей я, ну, дуже люблю, хоча він не надто щедрий, але він дуже гарний по кольору. Ще ж я ліамеш посадила біля нього поруч, біля того іліуса, і вони вдвох мали би дуже пасувати один до одного, тому я поборюся за нього, та й взагалі перевірити для себе навіть, що воно, як воно працює в мене, і <laughs> надіюся, що мені вистачить натхнення це зробити. І ніби по погоді так видно буде. Ну, буде видно, будуть дощі, то я, звісно, не буду бризкати, я буду поливати фактично під кущем. Ну і на кущ щось все одно потрапить, тобто зверху на кущ і під кущем.
Буду поливати тим же ж навіть фітоспорином чи триходерміном, але поки зараз малюють, що ніби, ну, найближчі дні має бути без дощів, тому я вже точно почну це робити. Ось таке неприємне. Так, це перша іржа на трояндах не було. У мене, наскільки я знаю, на груші якийсь там інший тип іржі, то не мала би груша заражати троянди і навпаки. Але хто знає. Тут я не знаю, звідки то взялося і чому тут же ж є старовинна Tuscany Superb. Я там не бачу, до речі, на ній іржі. Не знаю, звідки взялось на Іліос, тож не є ніби старовинна, але ось таке сталося. Неприємна ситуація. Не буду торкатися цих квітів, просто <laughs> покажу квітки. Ой, як тут файно знімати, так все пахне. Такі тут квітне 2, 3, ні, ну 4 сорти ще пахучих квітне, дуже гарні аромати стоять, запахи. Тому таке. Хто зна, звідки і як, може, з сосни. Ну, я знаю, що ялівець до іржі, ну, не то, що схильний, але хворіє. Може, і сосна таке робить, хоча я так візуально не знайшла нічого такого. Ну, тут дотримані явно всі відстані, тут взагалі дуже рідко, ну, прекрасно тут провітрювання йде між кущами, не знаю. Тому для мене це дуже загадка і несподіванка дуже неприємна, що є така іржа. Ну, що ж, хоч не хоч, а не замовиш всього, <laughs> щоб щось було, а щось не було. Тому таке буду лікувати. Та? І, можливо, ви свого досвіду з біопрепаратами мали таку проблему іржа, як ви успішно її подолали, чи ні, побачимо. Так? На сусідніх я не бачу, обдивилася, але звісно, що я буду, ну, раз я вже розведу хоча б на 5 літрів, а мені на цей кущ явно буде забагато 5 літрів, то я і сусідні пройду кущі, і виноград треба буде бризкати. Тому так, ось таке відео. <laughs> Не дуже оптимістичне, але як є, будемо боротися, що ж робити. Буду вдячна вам за відгуки, за рекомендації. Всім здорових троянд. Так, особливо, так, нехай не хворіють і тішать по максимуму, бо вони це такі наші промінчики добра і щастя, і хоча б якихось позитивних емоцій зараз в ці часи. До наступних відео і па-па!